Доброго дня, шановні бджолярі! Вже наступила холодна пора року, тож саме час готуватись до зимового сезону. У нашому магазині Park Plus запропоновані такі варіанти утеплення. Це повстяний утеплювач, є 30 мм та 20 мм товщиною. Давайте розглянемо їх детальніше. Перше, що я хотіла би зазначити, це саме з чого виготовляють повстяний утеплювач. Раніше вважали, що повсть повністю натуральний матеріал, так як він виготовлявся з вовни овець. В наш час ми боремось за екологічність, тому при виробленні повстяних утеплювачів використовують домішки як штучних, натуральних, так і синтетичних матеріалів. Ось для прикладу, виготовлені з волокон льону, джуту або бавовни, так і домішують синтетичні волокна, відходи легкої промисловості. Як ви бачите, у наших утеплювачах видно домішки ниток. Ще такий матеріал називають флекс-войлок. В порівнянні з натуральною повстю флекс-войлок має більш повітряну текстуру. Це допомагає отримати відмінні теплоізоляційні властивості. І за рахунок своєї високої міцності він витримує великі навантаження і стійкість до впливу вологи і перепадів температури. Також, замовляючи повстяний утеплювач у магазині Park Plus, ви отримуєте повністю чесну товщину. Як ви можете бачити, ось товщина повстяного утеплювача 30 мм. Дивимось. Тут по факту є 30 мм і навіть більше. 30,5, тобто 3,5 см, тобто 35 мм товщина, хоча от ми продаємо як 30. Ще порівняємо з 20 мм. 20 мм також чесно є як 20, теж навіть більше, до 23 десь міліметри буде, до 25. Для порівняння на ринку України є недоброчесні продавці, які, продаючи повстяний утеплювач 20 мм товщиною, відправлять вам по факту 15 мм, тобто 1,5 см, 1,3, але явно не 2. Тож будьте уважні. Ми поважаємо наших бджолярів-клієнтів, тому пропонуємо найкращі матеріали утеплення на ринку України. Розмір у нас є як і на лежак, так і 10-рамковий, і 12-рамковий. Також можемо порізати за вашими індивідуальними розмірами. Пишіть нам коментарі та замовляйте на нашому сайті. Ми вас чекаємо.